Там периодически рядом грохочет. И в самые тяжелые моменты люди, в общем, говорили о том, что да, могут... Ну, это уже вот на уровне, знаете, такой местной, ну, то, что называется, городской легенды. Они ждали, что войдут поляки. Почему-то именно поляков ждали. Вот. Вот где происходит война. Это сердце России. Я хочу на этом еще раз заострить внимание. Это сердце России. Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Вот там сейчас идет война. Враг жесток, враг беспощаден, враг не испытывает никакой рефлексии по поводу одного народа. И я от себя все же скажу, я желаю им всяческого зла, я желаю, чтобы все они там и остались. Я желаю, чтобы все они удобрили эту прекрасную Курскую землю и превратились в перегной, все до единого, чтобы никто из них не вернулся домой. Все, кто перешли эту границу. А потом уже как там, чего, мирные переговоры, уврачевывание ран. Опять будем говорить про один народ, про дружбу народов, как нам большие начальники время от времени толкуют. Это все будет очень потом. А сейчас мы им всем желаем всяческого зла. Вот так вот.
Ну, вони завжди йшли відкрито. Справа в тому, що мати такі надприбутки, хоча формально позитивне сальдо в торгівлі Росії з Китаєм є на користь Росії десь 30 мільярдів. Але якщо порахувати ті ціни, по яких закуповує Китай всякі сировинні, так би мовити, ресурси, ліс, воду і руди і тому подібне, то в результаті виявиться, що Китай в великих прибутках. Ну і найважливіше, в політичному сенсі Росія була і залишається для Китаю інструментом страховки на міжнародних майданчиках, тому що Росія член Радбезу ООН, і якщо Китай раптом залишиться поодиноким полюсом в Радбезі, то Китаю доведеться просто відбувати роль статиста. До речі, питання про місце і роль і в який спосіб Росія опинилася в Організації Об'єднаних Націй, нарешті почали вже піднімати не тільки Україна, але й деякі партнерські країни. Тобто, по суті, в Китаю є комплексні пута, якими він обплів Росію. Росія – це такий, безумовний кліврет Китаю.
Тобто без Китаю Росія в нинішньому вигляді просто не виживе. Я думаю, це, скажімо так, відчуття неспроможності грати в довгі сценарії із колективним Заходом. Китай хотів би бути головним партнером, але ми бачимо загороджувальні санкції з боку Євросоюзу, зокрема щодо електромобілів. Маємо загороджувальні санкції проти, ну, з боку США. І треба нагадати, що Китай вже років 5 пробує пожвавити свою економіку, але вона скукожується, згортається, і це згортання, воно змушує Китай ще й політично фрондити, так би мовити. Тому мені здається, що Китай все одно за будь-яких умов випрацьовує торгівельну позицію. Тепер в нього ще з'явилася Бразилія, ненадовго, я сподіваюся, але ну от є така ідея, і українці, якраз і українська сторона, і українська дипломатія дуже чітко бачать це шахрайство, тому що коли Китай розповідає, що 110 країн приєдналося до формули миру китайської, то це ж відверта брехня, тому що ті країни, які голосували за резолюцію ООН щодо агресії проти України, а там, нагадаю, більше 140 країн ну, приєдналось, проголосувало на користь України резолюцію. Не можуть ці країни, як флюгери, відвернутися і схвалювати максимум, скільки Китай може зібрати, це приблизно 60 плюс-мінус країн. Ну, чому я згадав про резолюцію ООНівську про засудження російської агресії? Коли Росія, згідно всіх, так би мовити, можливих міжнародних прав і правил засудила, точніше, світ засудив російську агресію, то зараз Україна дотримується права на самооборону, тобто вона все-таки діє в рамках міжнародного права, і засуджувати Україну після десятирічної агресії проти України з боку Росії, засуджувати Україну за входження на територію Росії невелику, ну, воно виглядає абсурдно, тому що, по суті, у всіх міжнародних документах саме Росія фігурує як країна-агресор. І в цьому сенсі Росія вже не позбудеться цього, так би мовити, цієї печаті до кінця свого існування, навіть якщо вона виплатить всі репарації, поверне всі території, але Санкції, обтяження проти Росії будуть діяти досить довго. Ну, бачите, в політичних торгах завжди є ну, якісь козирні карти, які можуть використовуватися. Насправді в Україні було багато можливостей назбирати козирів для себе значно раніше, але мені здається, що тут дуже важливо було витримати певну паузу, і політично ця пауза полягала не лише в, ну, скажімо так, психологічному налаштуванні західних суспільств. Адже ми пам'ятаємо, що в західних демократіях виборче право ніхто не відміняв. І політик, він підзвітний своєму виборцеві. Якщо виборець внаслідок неоковирних дій політика ну, погіршує якість життя собі, отримує деяке погіршення, він дуже жорстко реагує. Тому політики західні переналаштували, ну, психологію своїх суспільств не лише на пряму підтримку України, але й на розуміння реальної загрози з боку Росії. Бо для західних цивілізацій Росія була далеко, вони її не сприймали як близьку загрозу. Але через трагедію України, мені здається, що західні політики налаштували свої суспільства на те, що Росія – це абсолютне зло. І тепер будь-які дії України на території Росії, вони навпаки ну, отримують схвалення суспільств демократичних. Вони бачать, що агресора можна карати, і в Україні з'явився такий, ну, запал бойовий, що надихає не лише українське суспільство, а надихає багато народів, які донатять на перемогу України. От ці суспільства починають розуміти сенс допомоги Україні. Коли Україна починає здобувати нові перемоги, це перемоги так само належать і суспільствам, які донатять на користь України.